О, повітряна тривога, чуєте? А, да.
Якраз і відео закончилось.
От. Ну, в найближче укриття тут іти важко. Ну, я стою біля північної стіни, так що, ну, у мене закрита північ зараз. Вітання з Харкова. Ми – команда воєнних журналістів Інформаційного центру «Майдан Моніторинг». З лютого 22-го року ми документуємо воєнні злочини Росії в нашому рідному місті та регіоні, щодня відчуваючи на собі наслідки війни. Ці реалії ми трансформуємо у фільми, виставки та безпекові тренінги, допомагаючи людям навколо нас ставати стійкішими. Наші історії важливі і заслуговують на поширення. Ви побачите їх більше. В ці важкі часи ваша підтримка є надзвичайно важливою для нас. Дякуємо.